Хом'як-мандрівник. В одному затишному будинку жив маленький хом'як на ім'я Пуф. Він був пухнастий, кругленький і мав кумедні блискучі очі, які завжди уважно спостерігали за світом навколо. Його щоденне життя було спокійним і передбачуваним. Світ Пуфа обмежувався просторою кліткою з м'якими тирсинками, колесом, у якому він любив бігати вечорами, будиночком для сну і мисочкою з кормом. Та попри затишок і безпеку, Пуф часто завмирав біля ґрат клітки і дивився назовні. Там, за межами його маленького житла, було щось невідоме і привабливе. Він чув дивні звуки, відчував нові запахи і бачив, як змінюється світло протягом дня. Пуф завжди мріяв дізнатися, що знаходиться за межами його домівки. Одного дня господарка поспішала і, прибираючи клітку, забула зачинити дверцята. Пуф одразу це помітив. Він завмер, прислухався, переконався, що ніхто не дивиться, і, затамувавши подих, обережно вибрався назовні. Лапки тремтіли, але цікавість була сильнішою за страх. Спершу хом'як опинився на підлозі. Вона здалася йому величезною і холодною. Пуф на мить розгубився, але швидко взяв себе в лапки і побіг уперед, тримаючись уздовж стіни, як справжній дослідник. Він дістався до великого дивана. Під ним було темно, затишно і пахло чимось дуже цікавим. Пуф обережно зазирнув у глиб і раптом натрапив на крихти печива. Справжній скарб. Він швидко зібрав кілька шматочків, старанно пережував їх і відчув, як у нього піднімається настрій. Ось це пригода, подумав він і побіг далі. Дорогою Пуф натрапив на капці господарки. Вони здалися йому схожими на дві великі печери. Хом'як заліз у одну з них, понюхав, покрутився і вирішив, що це чудове місце для схованки на майбутнє. На кухні Пуф побачив величезний холодильник і блискучу слизьку підлогу. Лапки трохи роз'їжджалися, і хом'як кумедно ковзав, намагаючись втримати рівновагу. Тут його увагу привернув якийсь блискучий папірець. Це була обгортка від шоколаду, але Пуф вирішив, що це справжній скарб, і заховав його за щоку, пишаючись своєю знахідкою. Поруч стояв стіл, з-під якого тягнувся довгий шнур. Хом'як спробував потягнути його зубками, але шнур не піддався, і Пуф вирішив, що це надто складна загадка для сьогоднішнього дня. Потім Пуф помітив невеликий столик, а на ньому велику скляну скриньку. Усередині плавали дивні істоти, вони рухалися повільно, їхні хвости плавно коливалися у воді. Хом'як сів на задні лапки й уважно роздивлявся акваріум, намагаючись зрозуміти, хто ж там живе. Вони як пташки, тільки у воді. Отже, вода для них – це як повітря для птахів, замислився Пуф.
Він довго зачаровано спостерігав за рибками, стежив очима за їхніми рухами і навіть махнув лапкою, ніби вітаючись. Але одна з рибок раптом підпливла занадто близько до скла. Пуф здригнувся від несподіванки, перекинувся на спину і, зніяковівши, поспішив далі. Коли хом'як вибіг у коридор, його погляд привернуло щось за вікном. На дворі, прямо навпроти, сидів величезний пухнастий кіт. Він дивився просто на Пуфа своїми жовтими очима і не кліпав. Пуф завмер, не наважуючись навіть дихати. Кіт повільно пригнувся до підвіконня, наче готувався до стрибка. Ой-ой, тільки й встиг подумати хом'як. Він притиснувся до підлоги і стрімко кинувся геть, не озираючись. Серце калатало так голосно, що, здавалося, його чути на весь будинок. Незабаром Пуф дістався до ванної кімнати. Тут було прохолодно і трохи лунко. Він знайшов пухнастий килимок. Який же він був м'який. Хом'як покрутився на ньому, залишаючи сліди маленьких лапок, зручно вмостився і нарешті заспокоївся. Шум води в трубах здався йому схожим на тиху колискову. Відпочивши, Пуф рушив далі. Він відчував легку втому, але цікавість усе ще вела його вперед. Нарешті хом'як дістався до найзагадковішої кімнати – спальні господарки. Тут було тихо й пахло чимось знайомим і безпечним. На тумбочці стояла лампа, а на підлозі біля ліжка – велика коробка. Пуф підійшов до неї, підтягнувся на лапках і зазирнув усередину. Там лежали різнокольорові клубки пряжі. Вони були м'які, теплі і нагадували хом'ячкові справжнє гніздечко. Пуф не втримався і зарився в них, щасливо сопучи і перевертаючись на спинку. Саме в цей момент у кімнату зайшла господарка. Вона помітила хом'ячка серед ниток і засміялася. «Ах ти, мандрівнику! Куди це тебе занесло?» Обережно взявши його в теплі долоні, вона повернула Пуфа до клітки. Там було тихо й затишно, усе знайоме і рідне. Втомлений, але дуже задоволений, хом'як вмостився у своєму будиночку, жуючи знайдену обгортку. А господарка надійно зачинила дверцята, щоб цього разу він більше не втік. Пуф солодко зітхнув і подумав, що мандрувати, звісно, було надзвичайно цікаво, але вдома, серед тирсинок і знайомих запахів, усе таки найкраще. А про свою велику пригоду він ще довго мріяв, засинаючи під тихе рипіння колеса.